Після публічного розголосу афери Карплюка, де він хотів красти сто двадцять п'ять мільйонів гривень з міського бюджету на будівництво каналізації для вже збудованих будинків та які тільки почав будувати по вулиці Технологічній, вони почали писати, що це фейки, що ніякого дешевого проєкту не було, ніяких грошей не виділялося. Я вам хочу зараз пояснити, що це не так. В двадцять четвертому році на бюджетній комісії виділяється п'ятсот тисяч для будівництва каналізаційно-насосної станції по вулиці Технологічній. Є відео цієї бюджетної комісії.
Також п'ятсот тисяч на будівництво каналізаційно-насосної станції по вулиці Технологічній.
На проєктування. Е, я, Альон, послухайте, я доповім. Е, під, чи- майже п'ятсот тисяч це на каналізаційну насосну станцію Річтаун. Це та К Н С, коли будувався Річтаун, К Н С була не побудована, тепер будемо будувати ми її. Зараз ми проєктуємо, бо на сьогоднішній день у нас із, е, приходили в кабінет до мене десять О С Б Б, які там живуть і кажуть, з цим щось робити треба. Назар виставляє якісь захмарні ціни, але питання в чому треба виділяти, да, треба виділяти кошти на проєктування. Потім на виконкомі затверджується рішенням виконкома ця сума п'ятсот тисяч гривень. Попередньо проєкт коштує сорок мільйонів гривень цієї каналізаційно-насосної станції. Але в двадцять п'ятому році, в цей понеділок, вони проводять бюджетну комісію, де виділяють два мільйона гривень на будівництво каналізації по вулиці Технологічній, на проєктування. Але кошторис дивним чином вже сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Чого?
Так. Так. Будівництво каналізаційно-насосної станції по вулиці Технологічна, це великий проект. Там сто двадцять два мільйони триста вісімдесят п'ять. Спочатку ставило п'ять мільйонів, тепер ми три мільйони зняли, щоб на ті, що ми додатково розподілили. Залишили два мільйони по цьому об'єкту.
Тут у нас буде два.
Да, буде два, а, а далі потрібна інформація, як сто двадцять два мільйони.
Окей. Тобто у нас зараз там етап проєктування. Чи
Ну, там
У нас,
проєкт
проект
ні, я так
закінчений?
уже готовий, уже експертиза навіть є.
розумію, що є. Тобто нам можна проводити процедуру тендера.
Ну, можна розбити на
Да.
А як сто двадцять мільйонів дайте
два роки, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік.
Ми будемо його вносити в
тендера?
Публічні інвестиції, так, ми вже, ну, вже в нас в
публічні інвестиції? Окей.
Ну, логічно.
робочому варіанті є. Ну,
Тендер.
Окей, я зрозуміла.
остаточно ми вже обговоримо все.
Добре.
Так.
Чого так? Бо ця каналізаційна насосна станція втричі потужніша, бо треба для нового будівництва Карплюка забезпечити все. І хоче це все зробити не за рахунок свого надприбутку з будівництва, а за рахунок громади. Звісно, вони не будуть виділяти всі сто двадцять п'ять мільйонів одразу. Будуть виділяти маленькими частинами, десять-двадцять мільйонів. І там так і розписано на два роки. І щоб ви так само розбиралися, що при введенні в експлуатацію будинка повинні бути підключені всі мережі – світло, газопостачання, водопостачання і каналізація. Що будинок вже готовий до експлуатації, туди можуть заселятися люди, а не через декілька років ці мережі підключати не за рахунок забудовника і його прибутку, а за рахунок міста. І, звісно, вони зараз на цю каналізаційну насосну станцію не будуть виділяти сто двадцять п'ять мільйонів. Вони будуть ховати кожну сесію по десять-двадцять мільйонів виділяти на водоканал. Вони будуть це ховати. Ховати від нашої громади. Але ми будемо дуже уважно за цим слідкувати і не дамо вам грабувати нашу героїчну громаду.